Одного морозного дня дід йшов через ліс і загубив свою товсту червону рукавичку. Вона впала просто в замет, ніби маленький пухнастий човник серед білого моря. Першою її знайшла мишка Крокотушка.
Я мишка крикотушка.
Ох, м'яка хатинка, прошепотіла вона і залізла всередину.
Коли це жабка плигає та й питає, а хто, хто в цій рукавичці? Мишка скреботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає, а хто, хто в цій рукавичці? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка та зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить. Аж суне вовк, та й собі до рукавички питається. Хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик братик, пустіть і мене.
Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто в цій рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хро, хро, я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде та все рукавичку, куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, йди. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве і питається. А хто хто в рукавичці живе? Мишка скряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан, а ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Коли це дід повертається до лісу великими великими кроками, бачить здалеку, лежить його рукавичка. Ледь він нахилився, як рукавички повискакували всі її мешканці і розлетілися по лісу. А рукавичка знову стала просто рукавичкою, без секретів.